Ви знаєте, за останній час дуже багато дискусій. А чи треба знищувати Керченський міст, чи ні? Хтось каже, що він вже не такий важливий логістичний об'єкт, а хтось навпаки наполягає на тому, що його треба знищувати. На це питання відповідають американські аналітики вивчення війни. А також в Росії заявили, що Сполучені Штати Америки стали учасником конфлікту. Мене звати Олексій, давайте далі докладно про це все поговоримо. Почнемо з того, що Керченський міст, що з'єднує Росію та Крим, залишається важливим для підтримки окупації півострова. В разі, якщо удари Збройних сил України зруйнують об'єкт, здатність російських військових підтримувати окупацію знизиться. Про це свідчить звіт Американського інституту вивчення війни. Удари по мосту розірвуть важливий канал зв'язку для російських сил, які базуються в окупованому Криму. Руйнація Керченського мосту змусить російських військових покладатися на довгий маршрут вздовж північного узбережжя Азовського моря і таким чином посилить вразливі місця для ЗСУ. Аналітики також зазначили, що достатня кількість ракет великої дальності «Атакамс» можуть дозволити Збройним силам України завдати удару по мосту та розірвати важливу російську наземну лінію зв'язку між окупованим Кримом та Росією. Ну а далі продовжимо теж про Крим. Росіяни критикують владу Російської Федерації за те, що в Севастополі не було сирени повітряної тривоги для попередження цивільних про небезпеку та російську окупаційну владу Криму за те, що вони не змогли запобігти удару по Севастополю, я вам нагадаю, ще 23 червня, а також не захищають належним чином цивільне населення. Я вам нагадаю, що 23 червня ракети «Атакамс» атакували Крим. Російське ППО намагалось її збити, але влучили в пляж, навіть були загиблі. Критикують владу також ще й за те, що вона не виявила і не знищила всі ракети до того, як вони наблизилися до Севастополя, а також за те, що досі немає укриттів біля пляжу. Також російські війська свідомо розміщують військову техніку в цивільних районах Криму ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, знаючи про те, що може в будь-який момент туди прилетіти. І взагалі, які пляжі? В Криму немає і не може бути пляжів та туристичних зон. Окупанти використовують український півострів для військових цілей, прикриваючись цивільним населенням. Крим – це просто великий військовий табір та склад із сотнями прямих військових цілей, які їх росіяни цинічно намагаються маскувати та закривати своїми цивільними. Крим – це, безперечно, окупована Росією чужа територія, де йдуть бойові дії, тривають повномасштабна війна, яку розв'язала ж сама Росія. Про це заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк.
Після таких звинувачень в бік військового російського керівництва в Росії вигадали, що Вашингтон нібито керував ударом по Криму і став учасником конфлікту. США відповіли, що українські військові самостійно ухвалюють рішення щодо ударів по російських загарбниках. Так заявив представник Пентагону майор Чарлі Дітц, відповідаючи на закиди МЗС Росії, де заявили, що США нібито керували ударом ЗСУ ракетами «Атакамс» по Севастополю, після якого постраждали й загинули цивільні особи, так повідомляє видання Реутс. А також речник Міноборони США Пат Райдер. Він наголошує, що Москва може зупинити смерті своїх військових, якщо припинить війну проти України. Саме Росія відповідальна за вторгнення в Україну, що призвело до загибелі просто тисячі невинних українців, підкреслив Райдер. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.